Після того, як мы тиждень пронесли подвиг поста і молитвы, мы тепер, по думці церкви, можемо способні розуміти, што такоє церков, што такоє дар Божий, як Господь зійшов з небес, воплотився од Дівы Марії, совершив діло спасенія крестными страданнями, смертю і воскресенієм, і восшествієм на небеса, открыв для нас знову вход повернення в Царство Божоє. Вот весь смысл релігії. Для масы людей, для світськых людей, для людей нецерковных, а поголовно й нині у нашій державі безбожных, для них релігія — то дитяча забава в піску або якась собі застаріла традиція, котру не обов'язково підтримувати або заборонити. А што тут будуть вони якісь там ходити християни? Мы їм придумаєме ліпшу релігію, мы їм докупиме, што треба. І в результаті весь світ це свідчить не про щось, што хотів би добре зробити, а наоборот, свідомоє зло, свідома біда. Бо тому што коли чоловік не церковний або чоловік неправославний вмішується у діла церкви православної, він свідомо знає, што він іде ламати, кришити, руйнувати і сміхуватися. Што же для нас торжество православія? Мы співаємо сьогодні: «Пречистому Твоєму образу поклоняємося, Благий». І так мы не просто поклоняємося, а образу поклоняємося, як учить Василій Великий, поклоняємося образу Христову, мы не совершаєме ідолопоклонство, як то примітивно, подкреслю, примітивно толкують сектанты і прочі протестанты. Річ не йде тут, а поклоняємося образу, мы восходимо к первообразу. І так Бог дарує нам сьогодні увидіти, што в наших храмах православных повно ікон. В кафедральному соборі нижньому по периметру церкви повно ікон. На верхньому храмі по периметру перший ряд вообще під 100 ікон Божої Матері. І так, почому православні храма так красно почитають наші православні ікони, а Західна церква не відмовляється почитати ікони? Но в її храмах або зовсім не є ікон, або є некі образы релігійні, які не претендують на ікону. Ікона має свої каноны, як вона пишеться, як ізображається. А релігійна картина — це вже не ікона. Но іногда буває, што у західных латинськых храмах мінімально даже Картин релігійных у храмах, величайші соборы, звонка такі вычурчені архітектурно, а внутрі ані одної іконы. Традиції ціловати іконы до літургії, після літургії, в час праздників там утрачена. Офіціально Латинська церква визнає іконопочитаніє, но на практиці у неї іконы, якщо і є якісь, то підняті на таку висоту, щоб їх не мож ціловати. І якщо Восточна церква побідила іконоборчество і установила торжество православія, і винесла на почитання, на поклонення іконы, і сьогодні по всіх храмах, по цілому світу, у православных храмах почитання ікон, розвернуті іконы, то Западна церква такого праздника вообще не знає, за нього забыла. Хоча спомниме, торжество православія было заключено уже після смерті Феофіла. Його супруга, свята цариця, остановила гоненіє. І так Бог благословляє нам увидіти, і як учить церков, што якщо ікона написана по церковным предписаным канонам, правилам, і має на собі чітке зображення і надпись, іменно запоминаєме, люба ікона без надписі не благословляється для поклонення. Тілько на ній має бути надпись. Но мы, православні, безошибочно, де бы сьме не были в світі, образ Христа упознаєме безошибочно. На іконі не просто картину или якыйсь малюнок. Річ іде про другоє. Церков сообщає нам, што Христос прийшов з небес на землю, узяв нашоє тіло, покрытоє копотю чорным, і прийшов, щоб зняти з нього копоть чорну. Господь восстановив, відновив природу чоловіка, выгнав із нього вірус гріха і смерти, і наші гріхы розп'яв на кресті, умер на кресті, зайшов у пекло, зруйнував пекло і воскрес на третій день уже з новым тілом. І тепер то новоє тіло мы по благословенню Христа і зобразили на іконі. Коли прийде Антихрист у мір, то запанує над цілым світом, по крайній мірі захоче, і тогда його образ буде кругом, як пише Біблія, розплавленый, і будуть требовати, щоб поклонялися образу звіря.
Но християни православні не захотять. Почому? А вони не ідолопоклонники. Но вот що удивительно, якщо сьогодні сектанти осуждають іконопочитання, по мнению святых отцов, вони всі поклоняться образу звіря. Ми вже православні добре знаємо, до второго пришествия Христового іконопочитання в православній церкві уже не буде нами поставлено під сумнів. Ні. Церков, побідивши всі страсти і пороки і секти, установила торжество православія. Для мене ж особливо цей праздник двозначно важний, бо в сей день, всю неділю я був рукоположений у священника. Господи, прийми наші молитви, труди, пост, воздержання, поможи нам, щоб на землі ми були діти Божі, мудрі, благословенні, осторожні, уважні в всьому світі, любителі почитання ікон, настоящее уважение к образу Божому, поклоняясь якому ми восходим к первому образу. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб у торжество православія ми тепер уже опитні духовні спортсмени, аскети, маючи хоч 6 днів, 7 днів першого тижня Поста великого, можемо вже духовні речі розуміти, читати іменно духовні тексти, вникати в них, бо лиш так поступаючи, духовно возростаючи по мірі зняття з себе гріховної копоті, ми й тут діти Божі, а в вічності тільки оновлені люди, котрих знята копоть гріховна, і з лицями світлими, явними, лише такі, по милості Божій, будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.